Друзі, вітаю! А ми продовжимо про італійські ножі і дивіться, якої я вам краси приніс. MKM, Маньяго, Італія, дизайн Боба Терзуоли і просто красунчик. Тільки після загострювання приїхав до мене ніж одного з моїх підписників. Просто чудова модель. Зразу покажу, щоб ви собі могли побачити. Ось так він зветься. Maximo. MKM Maximo. Red Lava Carbon Fiber. Ось повністю його індекс. Це М390 на клиночку. Ну, Маньяго. <laughs> Пригадуєте, я придумав, там, не знаю, чи почув, чи придумав, мені здається, що придумав сам. Техноманіаки із Маньяго. <laughs> Це компанія Lion Steel і компанія Fox. От, виявляється, що є ще MKM. Давайте сьогодні розповім вам трошки про цей ніж і зразу скажу, що дуже мені сподобався. Я коли власника цього ножа своєму підписнику, нагадаю, <laughs> розпакував і сказав, що це суперовий ніж, ну, мені дуже подобається. <laughs> Він розсміявся, сказав, що я знаю, що вам цей ніж мав би сподобатись. Справді класна річ. Можливо, там не вистачає довжини руків'я, так, щоб було, ну, якби взагалі ідеально. <laughs> Але, чесно кажучи, це один з найвдаліших ножів. Я так не раз кажу, я чітко це все калібрую, що я часто кажу, що це там виріб, який там важко перевершити, там, або він близький до ідеалу, або він мені дуже подобається, або я би хотів такий. Ну, принаймні, це може звучати, може не зовсім часто, але точно не один раз. Ось, але просто відчуття, коли ти гостриш, відчуття, коли ти тримаєш в руці, намагаєшся щось робити, там робиш якісь елементарні, там, ну, не знаю, банально там тест порізу, чи ти там, наприклад, ну, я про себе зараз розповідаю, <laughs> коли робиш, спостерігаєш в оптику, в мікроскоп, як себе веде сталь, ну, трошки розумієш більше, чим просто там якась візуальна картинка, тому що інколи блогери, оглядачі ножів, грішать тим, що от просто взяв, подивився і каже, от він мені такий. Я намагаюся трохи заглянути всередину, інколи я розбираю ножі, обслуговую їх, там, змащую, полірую там, шайби. Буває так, що працюю з кулькою детенту, буває так, що потрібно зробити лайнер жорстким, чи навпаки м'якшим, чи той же самий фрейм. Ну, тобто я багато що вмію, хоча, звісно, не все і не за всю таку подібну роботу беруся, бо інколи для цього потрібні там вищі навики, чому в мене, або спеціальний інструмент, але там багато що я можу, вмію, знаю. Ну, менше з тим. Тому я намагаюся не тільки там працювати в такому стилі, що бачу, про те співаю. <laughs> Ні, я розумію там зсередини такі моменти. Ну, ладно, давайте так. Для початку MKM. Що ж це таке?
Це не компанія-виробник, це такий альянс італійських майстрів з міста Маньяго. Його ще називають там містом ножів. І там є чотири таких ножових гіганти, виробники. Це Lion Steel, Viper. Колись обов'язково трапиться мені ніж від компанії Viper, і я зроблю на нього огляд. Принаймні, як мінімум, точно один з моїх друзів має, ні, двоє. Вони мають від Viper, вони мають Мага. Там такий специфічний ніж за дизайном Бориса Манашерова, це там майстер крав-маги і так далі. Такий відомий ніж. Трапляться вони мені на заточування, знову вкотре на заточування. Я зніму огляд на ту магу. Ну, менше з тим. Lion Steel, Viper, Fox Knives і Mercury. Теж мені ножі Mercury поки що не траплялися, але це питання часу. Так от, вони створили такий <laughs> кооператив своєрідний Маньяго Knife Makers, щоб об'єднати от їхні такі, скажімо, потужності, їхні дизайнерів і так далі. І їх ще всіх об'єднується з використання сучасних матеріалів, дизайни такі італійські, і от якість така традиційна для італійських виробників. Вони там залучають найкращих ножових дизайнерів світу, ну або, скажімо так, топових, там Джаспер Воксна, Боб Терзуола, ось як оцей ніж, це дизайн Боба Терзуоли. Я нещодавно знімав відео, ви його, напевно, вже побачите на каналі, бо це відео буде пізніше, де я більш детально розповідаю про Боба Терзуолу і що це за людина, чому він там батько там тактичних ножів, там людина, яка вперше використала дуже багато матеріалів, наприклад, той же самий титан чи мікарту. Лукас Бернлі, вони використовують круті сталі, от в MKM теж, як і в італійців, загалом вони полюбляють М390, полюбляють S90V, ось тут Fat Carbon, це така версія карбону, складніша, вона теж патентована, десь її там роблять окремі компанії, які вміють це робити, хоча китайці вже дотягнулись до цього, я знаю, що вони роблять свої версії на Fat Carbon, але тим не менше, тут він такий, який він повинен бути. Lava Flow – це типу потік лави, це от коли вивергається вулкан, і оці потоки лави, вони отакі, от такого кольору, там сіро, чорно, червоного з відтінками, от з переходами. І от якраз така типова, скажімо, кольорова гама Lava Flow, яка є і в мене є ніж з таким Fat Carbon, і теж Lava Flow, в мене є Paramilitary 2 в моїй колекції. Так от, Lava Flow – це Fat Carbon, от в такій гамі. Виготовляє цей ніж, тобто, оскільки це альянс виробників, то вони не мають якогось окремого заводу, виготовляються заводи Lion Steel. Тобто це виготовляється на Lion Steel.
Ось. Ну, одним словом, <laughs> класна штука. Тобто, уявляєте, не якби не є виробник, так, а просто колаборація виробників. Мені це дуже подобається ідея, насправді. Знаєте, свого часу я подивився відео про те, як українські ножові майстри, ковалі виковали клиночок, зробили потім загалом ніж, подарували одному із героїв України. Я попробую знайти це відео. Якщо мені вдасться знайти його, я в описі поставлю на нього лінк. Раджу вам подивитися, якщо мені вдасться знайти відео, зняте десь, напевно, років 4-5 назад. Там один із ковалів, які кували клинок, Денис Мостович, інші хлопці там зі Львова майстри, які робили саме там Дамаск, от вони кували сам пакет і так далі. Ну, одним словом, цікавий приклад того, як от українські майстри зібрались для того, щоб зробити витвір ножового мистецтва, подарувати його дуже важливій людині, там, авторитетному воїну, там, герою України і так далі. Одним словом, спробуйте подивитися, будете мати власну думку. Мене воно замурашило свого часу, це відео, і я вважаю, що потрібно от в такому сенсі і рухатися. Тобто не сприймати там ножову індустрію в Україні, скажімо, як якусь таку висококонкурентне середовище, де там один другому там готові, не знаю, підставити ногу. Ні, треба підставити руку. Тому що ми загалом робимо якусь спільну справу. Там, по-перше, ми розвиваємо економіку, ми розвиваємо власну справу, ми платимо податки, ми даємо людям можливість заробити, ми даємо продукт і загалом займаємося в одній галузі. Ми можемо говорити про те, що ми якби є колеги, ми в одному цеху, скажімо так. І оце слово, це теж хороше слово, воно ще з часів середньовіччя йде. Цех, тобто як спільнота людей, там об'єднаних якоюсь спільною професією. От, що можна сказати про цей <laughs> Maximo? Ну, очевидно, тут якби просто все видно. Це М390, до речі, коли я гострив, знову ж таки переконався, що італійці люблять на фіксах цю сталь трохи не догартовувати, там до 60 її дотягувати, а ось на фолдерах М390 тут, ну, пристойно загартовано. Так, по моїх відчуттях, по роботі абразивів, по тому, як утворюється тут заосенець під час заточування, виглядає, що тут, ну, 61 одиниця твердо є. Знову ж таки, я не твердомір, <laughs> можу помилитися, але в мене тисячі ножів, які я загострив. Тисячі, тисячі і тисячі, не знаю, скільки там, якусь цифру, давайте назву 4 чи 5 тисяч. Неважливо, дуже багато ножів. І весь цей час я, ну, скажімо так, маю якийсь певний досвід для того, щоб от про це говорити. Але це, звісно, орієнтири, тому що ще може бути і різниця в партії, між виробами від одного до другого. Але загалом така тенденція є. Тобто італійці все-таки от гартують на фолдерах краще, ніж на фіксах.
Тобто тут М390, класна сталь, ось, дизайн Терзуола, глибока кліпса, ось, класна, простенька, але вона дуже-дуже функціональна. Ось, вона, правда, тільки з одного боку, тобто ніж для правшів, для шульги буде, можливо, не так зручно, та й взагалі для шульги от віджимати, скажімо, лівою рукою, там, якщо відкрити ще півбіди, тому що шпеник зліва справа, то, наприклад, для шульги скласти ніж, ну, трошки проблематичніше, хоча можливо. От, якби це не є така проблема, яка не вирішується, ну, це, знову ж таки, питання навику, але ось кліпса буде, ну, адекватніше, скажімо, для правшів от в цьому положенні. І тут вона лише в одному положенні. Ось. Але, ну, це невеликий такий, скажімо, мінус, тому що все-таки <laughs> більшість людей, абсолютно більшість людей у світі — це праворукі люди. Ну, одним словом. Механіка класна, такий собі клац, як завжди. <laughs> Фрейм сухарик, ось, кулька детенту. Там все якби просто і зрозуміло, але дуже багато фрезерувань. Оцей от сітка, це, я не знаю правильно, от гранатний такий, як на гранатах, фраг називають англійською мовою, такий рельєф, таку текстуру. Ось такий фраг на карбоні, ось такий фраг на титані. Ось, ну і MKM, так, щоб ще трошечки поговорити про цю компанію, виглядає так, що вони люблять такі високотехнологічні штуки робити, вони роблять там якісь концептуальні ножі, так виставляються. Ми, на жаль, не маємо зараз змоги там їздити по виставках, щось таке, ми можемо дивитися відео про те, як дивляться інші. Коли, ну, маю на увазі блогери, які виїжджають на такі виставки, мають змогу там напряму поклацати ножами, поспілкуватися з дизайнерами, з керівниками компаній, виробників і так далі. Це дуже цікаво. Тому я впевнений, що MKM вони мають що показувати на світових виставках. Ось, і вони, так само, як і Lion Steel загалом, виробник, тобто безпосередньо на його заводах. Я про це розповідав. Вважається, що у Lion Steel, ну і у Fox дуже високого класу станки по числовим програмним управлінням, які дозволяють робити дуже точну роботу, складні переходи, складні фрезерування, інтегральні руків'я, де з одного шматка випилюється, тобто всю середину, всі оці виємки, вибірки і так далі, фаски, все це вибрати, ну, скажімо так, в одному елементі, тому що тут ні, тому що тут дві плашки, бекспейсер, тут склобій, скоріше всього, що це карбід вольфрама, скоріше всього, хоч я не впевнений, але, ну, твердосплав називаємо так. Ось, твердосплавна напаєчка така, це, ну, ось, тобто бекспейсер, тобто тут така от відкрита конструкція, дві плашки, але загалом я про Lion Steel і про італійські станки. От мене товариш займається виготовленням з алюмінію профілю, тобто це фасади, двері, вікна з алюмінію. І от він нещодавно теж придбав станки італійські. Ось, і приїжджали, і він там їздив на виставки, він дивився, що там італійці пропонують. Сюди приїжджали, налаштовували йому вже обладнання, яке він придбав. Ну, от, він підтверджує мені, що в його сфері теж от італійські станки, і от ті, які він взяв, і взагалі Італія як виробник От, володіє високими достатньо технологіями, їхні станки, вони вважаються достатньо досконалими і так далі. Тому він обрав, наприклад, там для певних операцій, для фрезерування, там для якихось інших операцій він обрав саме італійські станки. Так, ну, що ще можу сказати? Тут <laughs> я поцікавився, що, в принципі, люди говорять. Ну, знаєте, скажімо так, ціна. Там, якщо там мова йде про 200-250 доларів, в цьому сегменті вже просто треба любити ніж, щоб купити ніж там за таку ціну. Тому що якщо просто ніж для роботи, я думаю, що можна підібрати щось там за 50-100 доларів. Це знову ж таки про ціну, я говорю завжди в самому кінці, і я вважаю, що це найменш важливо, тому це так на здачу. Просто інформація на здачу. Тут якби я не знаю точної ціни, можете собі погуглити назву моделі в назві я в ролика, і ось тут можете подивитися ще раз. Maximo, ось ця версія Red Lava Carbon Fiber, ось і навіть номер. Можете собі подивитись, будете знати точно, яка ціна, якщо цей ніж приїде сюди і так далі, він розмитнеться, ну, менше з тим. Але я веду до того, що це може бути одним із недоліків, тому що для людей часто там покупка дорогого ножа, вони розглядають, якби це вже якась там розкіш чи якийсь там момент, без якого можна зараз обійтися. Але це не може бути критикою, тому що в даний момент працюють всі компанії, які працюють в різних сегментах. Якщо беремо про автомобілі, ну, світ був би дуже скучним, якби всі їздили, наприклад, не знаю, на бюджетних там Volkswagen, так, умовно, народна машина. Ну, обов'язково має бути <laughs> Audi, має бути BMW, Mercedes і так далі. І ще вищих класів автомобілі, бренди автомобільні, тому що повинна бути пропозиція. Саме це розвиває, тому що інколи такі компанії, лідери, вони піднімають планку. Так, вони хочуть за це гроші, але вони показують технології, вони показують, що так можна. Далі з'являються ті, хто може зробити це в простіших матеріалах, але загалом це рухає всю індустрію вперед. Тобто такі от компанії-флагмани і моделі-флагмани, вони рухають взагалі всю індустрію вперед. Тому це дуже важливо і це треба розуміти. І спокійно сприймати те, що там ніж може коштувати, там, не знаю, заробітну плату там за кілька місяців життя людини, якщо вона не буде тратити нічого, а буде просто відкладати. Так, це нормально, абсолютно нормально, тому що на все є свій покупець. Як я часто пишу у коментарях, коли ви мені говорите щось ви там про гроші, там, чи там, що вам там щось не сподобалося, я дуже часто пишу кожному своє. Не тому, що мені там ліниво вам щось відписати більш таке толкове, але тому, що я не хочу вас переконувати в зворотньому, тому що ваша думка абсолютно для вас, вона є там правдива, вона для вас адекватна і вона для вас оптимальна. І тобто я не повинен десь там, знаєте, зайти у вашу думку, так, і переконати вас у чомусь, тому що у вас немає такого запиту на це. Якщо ви мене запитаєте про це, що от мені ніби і цікаво, але я не знаю, чи вартує. От якщо на вашу думку, от якщо там думати про покупку цього ножа, чи вартують вони цих грошей там і так далі, бо я роздумую ще над іншими ножами.
і так далі. Ну тоді, от, можливо, є сенс там в чомусь вас допереконати, тому що у вас є запит на це. В даному випадку я часто от про це кажу, що кожному своє, ви вправі думати, вибирати, аналізувати, порівнювати, там, виставляти власні пріоритети і так далі. Але це можна просто сказати не як недолік, а особливість там ножів. Тобто в них дуже мало ножів в такому бюджетному сегменті. Ось. А цей, ну, навряд чи <laughs> його можна назвати бюджетним. З хорошими матеріалами, з таким дизайнером відомим, це світова зірка Боб Терзуола. Ось, якість виконання, оце, кількість цих фрезерувань, тобто зверніть увагу теж от виборка зверху. Просто коли ви, наприклад, відкриваєте ніж, от ви робите плавником рух вниз, так, тобто фліпером, у вас палець якраз от приходить сюди. Тобто я помітив, що не один виробник, ну, не тільки маю на увазі MKM чи там італійці, але загалом хороше рішення, тому що більш приємно, коли є можливість, коли фасочки забрані, коли от палець у вас просто паркується в цьому місці. Здавалось би, дурниця, але, чесно кажучи, це приємно. Плюс заовалені, заокруглені обухи. Теж у багатьох італійців саме така особливість. Це робить клин таким більш делікатним, з одного боку, чисто візуально, тому що тут достатньо товщини для того, щоб цим ножем робити складну роботу. Тим більше тут хороші матеріали і, скажімо, ніж міцний. Він точно тут не якийсь там, знаєте, там для полиці, бо він там лише там для вскривання там конвертів. Ні, це може бути абсолютно робочим ножем. Ось, і frame lock сам по собі дуже надійний замок. Матеріали, карбон – це дуже крутий матеріал насправді. Скільки там його не нагружали, в порівнянні з G10, у нього є свої, звісно, і мінуси там. Ось при обробці. Він складний, неприємний при обробці. Я намагався працювати з карбоном, пробував робити там кастомні накладочки. Це <laughs> дуже противний матеріал. Ось, тому що пил від нього там страшенно такий липкий, дуже дрібний, він там літає в повітрі, він такий просто осідає на все, його потім не відмиєш. Коротше, ну, специфічний матеріал, але співвідношення його міцності до його ваги, воно неймовірне, тому що карбон використовується в дуже багатьох галузях, там, в автомобілебудуванні, там, не знаю, в авіаційній, в авіабудуванні і так далі. Тому що от в нього дуже круте співвідношення його ваги і його міцності. Ну, про титан і говорити нічого. В'язкий, міцний, твердий матеріал, уступає дещо твердості сталі, але класно обробляється, інертний, не ржавіє. Ось, а його там міцності і, скажімо так, інших якостей, які є у титана, достатньо для того, щоб ці руків'я, ніж не зламається, скажімо так, в руків'ї. <laughs> Назвемо так. Ось. До речі, з приводу там поломки ножів, коли мова йде про підшипники, в мене є, я вже розповідав не в одному відео, у нас є така група, створена у Фейсбуці, називається «Ножі в Тернополі». Я є автором тої групи.
Ось кілька друзів мені допомагають і там адмініструвати, вона там невеличка, 500 людей, але неважливо. І ми там час від часу збираємося на найфовки, тобто не тільки онлайн, там спілкуємося щодня, якісь новини викладаємо там і так далі. Можете, до речі, нас знайти. Ножі в Тернополі, Фейсбук-група, вона відкрита, приходьте, приєднуйтесь, додавайте свій контент, давайте там теж спілкуватися. Ось, але ми проводимо ще й такі найфовки, тобто такі зустрічі офлайн, зустрічаємося у когось вдома або десь на якійсь нейтральній території, теж клацаємо ножі, спілкуємося, сперечаємося. <laughs> Цікаво завжди от в обміні якісь думки нові народжуються. І у нас була суперечка про те, що якщо там є підшипник у ножа, складеного ножа, то це от такий елемент, який ослабляє конструкцію ножа. Ну, от, ну, складно з цим ніби не погодитися, ну так, тому що там якісь кульки є, якісь відстані, там, скажімо, і так далі, є якісь точки, по яких працює клинок. А мусить бути люфт, тому що от, ну, а як же тоді підшипник не буде? От його зажмемо зараз повністю, наглухо ми зажмемо, він просто не буде тоді працювати, відкриватись. Тобто є якісь люфти, а от шайба, вона завжди виграє всім і по всьому. Так от моя думка була, є і буде. <laughs> Якщо ми спробуємо зламати ніж в рамках якихось там експериментів, дурних, мудацьких тестів, там запхаємо між двома цеглинами, там станемо ногою, там, припустимо, чи запхаємо, закріпимо, не знаю, там в лещата і будемо, одінемо трубу і будемо ось так через важіль, бо ви хрін зламаєте цей ніж руками, <laughs> я впевнений. От, ну, вага тіла, можливо, так, але це теж буде непросто. Ну, через важіль ви будете ламати. Знаєте, що зламається? <laughs> Не підшипник. <laughs> Зламається клинок. Ну, це очевидно просто. Тому що він напружений, тому що він загартований, тому що в нього там він крихкий, там, яка б в нього не була твердість. От він все-таки там, це сталь, <laughs> вона має твердість, ножова твердість там біля 60 одиниць, хай буде в середньому, я говорю про сучасні ножі, там не старі дідівські якісь там і так далі, які скоріше зігнуться, їх можна там вирівняти, відстукати їх молотком. Ось, <laughs> ви не в підшипнику зламаєте, не осьовий зламається, навіть не замок, скоріше всього, зламається, навіть не плашки, накладки, хоча можуть бути виключення, зламається ніж у клинку. Ви втратите вістря чи навпіл зламається, чи якісь є отвори, от є те саме, що от дулька називають там на болоті. Насправді, ну, потрібно називати скоріше, так скажемо, чуйл або рікаса, ну, от таким чином можна називати. От в цьому місці може піти тріщина, може там, якщо отвір є під шпеник, чи під там таблетку терзуоли. Ну, одним словом, є місця, де може бути, скажімо так, певна вища вірогідність того, що клинок може луснути. Ну, це точно не про підшипник. Тобто він там зжатий зі всіх боків накладками, плашками різними, там, через шайби. Ну, на підшипнику там <laughs> нічого не відбувається такого, щоб там міг зламатися ніж.
Він може зламатись, але не там. <laughs> Хоча може зламатись і там теж. <laughs> Тому що в кожного вузла є свої межі, очевидно, що там кожен механізм можна вивести з ладу. Ну, одним словом, добре, друзі, сьогодні був отакий ніж чудовий від компанії MKM. Ось красива коробочка. Ну, Італія, знаєте, вони все-таки все роблять в дизайн. От сумочка, якби все, якби, ну, відкриваєш коробку і ти розумієш, що там всередині там 16-й iPhone. Так і часто з італійськими ножами. Відкриваєш коробку і ти бачиш там, що, ну, все-таки продумано так, щоб людина отримала ще і, крім всього, естетичне задоволення. Красивий, гарний ніж. Ось, хотілося б теж такий у колекцію. Там, зважаючи там на можливості, на розумність там витрат і так далі, на колекцію, яка вже там склалася. Це зараз так якби просто неоформлене бажання, але загалом просто думка така, що от ніж на мій смак, він заслуговує просто на те, щоб <laughs> колись у мене бути, але ще раз кажу, тут якби я не формую собі список ножів, які я хочу. Просто я от побачив його, я відчуваю його якість і продуманість. Ось, і класні матеріали. Так що така історія. Maximo, MKM, італійський дизайн, Боб Терзуола, М398. Цікаво вам було, супер, не цікаво. <laughs> То я сподіваюся, що було на початку не цікаво, я вас зацікавив. От не біжіть купувати цей ніж, бо я не знаю, де його там купувати, чи його в Україну привозять, чи його там придбали за кордоном. Не задавайте мені питань, де його купити. Ніхто з вас, мабуть, що не забанений у Гуглі. Ось, поцікавтеся самі, <laughs> буде вам вдасться знайти щось, якусь пропозицію, там, акцію, ще щось там. Ну, просто ви там поцікавитесь тим, то можете, і навіть було би круто в коментарях про це відмітитись, тому що читаю коментарі не тільки я, а ми всі можемо читати всі коментарі. Тому це може бути комусь корисно, хто, наприклад, планує там придбати собі і так далі. Так що давайте там спілкуватись повноцінно, плюс можете приєднуватися в телеграм-групу, яку я створив спеціально для каналу, щоб там могли бути якісь діалоги, щоб ваш контент, щоб ви могли туди фото, відео своє покласти про той чи інший ніж, можливо, проблему якусь, і ви хотіли би порадитися. Так що є телеграм-канал, і в шапці мого YouTube каналу є там контакти, електронна пошта, є посилання на телеграм-групу, можете додаватись. А ще, якщо вам цікаво, ще один канал для зв'язку – це Facebook-група «Ножі у Тернополі». Теж запрошую, там все просто, якщо є потреба щось там продати, наприклад, я не заперечую, в основному я не заперечую проти продаж, там немає такої барахолки в класичному сенсі, там, якби, там, не знаю, все по 5 копійок і так далі, якісь китайські ножі, там репліки, такі якісь непотріб різний, ширпотреб там з AliExpress. Я це не хочу, щоб воно продавалося, воно засмічувало там стрічку людям і в групі. Ну, ось, але якщо це якась цікава ну, цінна річ там для вас, ви хочете її там продати, Ось, і ви нормально там зробили, сформулювали пропозицію, там, де зрозуміло, про що мова, які ТТХ, яка ціна і так далі. То теж я не заперечую таким інформації, <clears throat> яка може там бути опублікована в групі. Ще раз нагадаю, "Ножі в Тернополі". Знайдете через пошук, там не буду давати стільки лінків. Ось, знайти можна. От хто поставить собі за мету, він зможе знайти все. <laughs> Все, друзі, до зустрічі. Давайте в коментарях продовжимо.